Троянди в снігу – це казка зимова, неначе віршами промовляє природа. Снігом укриті, тендітні, живі, красу їх дарує зима в тишині. Холод і вітер та ніжність тримає, біле покривало їх ніжно вкриває, і світ навкруги, мов казка, зітхнула, бо навіть узимку краса їх не згинула. Роса замерзає кришталь на пелюстках, а в серці тепло, мов у літніх світанках. Зима дбайливо їх охороняє, краса не згасає, вона тільки сяє. Де межа між зимою, весною ясною, тут троянди цвітуть під ковдрою сніговою. І в холодній порі вони нам говорять, краса й життя завжди переможуть. Троянди в снігу, їх ніжність жива, як шепіт природи, як тиха глава. Хай ця краса в серці тримається, і зимова казка теплом відкликається.